Е, що тут? Підпуш, відпуш. Yatoro забігає вперед за Лакріті, подивись. Він заходить на Вайпера, він його зараз просто вб'є, collapse. Невдало стрибає, залітає торнадо, сховали інвокера, йому треба відійти. Blast рятує Yatoro, вбиває ікс ікс ес після байбеку. Ні, ікс ікс ес загинув. Як без нього дефатись?
Але це не кінець! Це не кінець, пара.
Yatoro уже double kill. Знову Варлока добирають без баю.
Почекай, почекай, у Yatoro дуже мало H P, у Yatoro дуже мало H P! Він ледь не догорає, таймлапс клятий знову рятує!
Таймлапс!
Але вбивають Акса. Акс є з байбеком, він може повернутися. І на Ларла він полетів одразу.
Hex, Hex по Вайперу, Вайпера зараз зафокусять.
Вайпер! Це G G.
Це G G. Вони помирають. Отак одна помилка ікс ікс ес коштувала екстрімам гри. Не було тягнути в такий убер-гіпер-дупер late.
Катаклізм і ultra kill для Yatoro, і все-таки вони цю гру виграють.
Ну, Yatoro... Ну, Yatoro. Тут, я не знаю, ну...
Так що до кінця, до кінця, знову коробочка, знову рятують!
Rampage.
Rampage!
Rampage. Але одне скажу точно. Yatoro той fight засолив таймлапсами, цей fight зас...
То був вирішальний fight, насправді.
Цей fight засолив інвокер.